Перший день табору був насичений музикою, смаколиками та спілкуванням, щоб усі учасники відпочили перед 10-денною програмою.
Очень тяжелая нагрузка. В течение дня они проходят несколько мастер-классов, и так 10 дней подряд. Участвуют пары из разных стран. Сборы проходят по двум программам: латиноамериканская программа и европейская программа. Кроме того, мы подготовили много альтернативных классов. Это классический танец, стрейчинг, ориентал или танец живота, хип-хоп и очень популярный среди молодежи зумба.
Діти, які професійно займаються танцями, обов'язково проходитимуть стандартну тренувальну програму. А от альтернативні і соціальні види танців викладатимуть для батьків, які хочуть відпочивати з користю. Для цього у Яремче приїхали хореографи і танцівники з інших країн світу.
I'm happy because the child is very fantastic and amazing.
Я тут і я щаслива, тому що діти просто фантастичні і надзвичайні. Зумба дуже енергійний танець, і діти хочуть її танцювати.
Zumba is very energetic child.
Мені це дуже приємно.
I want to Zumba.
Також уже відомі зірки України із задоволенням ділилися досвідом.
Практика будет связана точно с танцами. Но учитывая, что это тренировочные сборы, я надеюсь, что у меня получится все-таки больше не развлекать детей, а в том числе и поучить их.
Влад Яма уважно спостерігав за юними танцівниками та давав цінні професійні поради. Мабуть, тому що сам почув від свого наставника, що вчитися потрібно завжди і всюди, та прийняв це за свій життєвий принцип.
Он по сей день все семинары с Сурковым, с Мели, которые мы проводим, он все посещает. Он на всех семинарах присутствует, учится.
Тренувальний табір триває у два тури, і Яремче буде столицею танцювальних майстер-класів ще до 20 серпня. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».